27 вересня, Кілія, базар.
Немає, десь по дорозі видно.
Помідорчики от є по 18.
Доброе утро.
Добре, добре. По 22. Дивіться, які гарні. Помідор по 22 гривни. Квіточки, як завжди, гарненькі тут. Квіточки гарненькі. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Що тут з цінами на квіточки ваші?
Уже у нас конец.
Да, вже закінчуєте.
Гладиолус конец. Вот астра начинается осенняя.
Вже гладіолус закінчується, так?
Да.
І в яку ціну це?
Вот этот?
Да, оці.
150.
150 гривень. А ці? Оці?
По 100.
По 100.
Вот такой.
Ага. 150 гривень. Ще є, ще поки є.
Да.
Останні деньки, деньочки. Гарного дня вам.
Спасибо большое.
А інжир в яку ціну? Інжир 40 гривень, да? А баклажанчики ваші? 30. А оцей перчик маленький?
Оцей по 25.
По 25?
Да.
25, дивіться, маленький перчик.
Ну, це на нарізку його беруть.
Да. Георгій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ще є в нас виноградик?
Ще є.
Є.
Завершуємо сезон.
А оце який сорт? Що це?
Это Молдова по 30 гривен.
Молдова. О, можна сразу вино робити.
Да. Можно сразу вино робить. Кишмиш. Вот это вот красота по 60 гривен.
60 гривень, дивіться, які гарні.
Да, да. Гарний.
А оце? Що це таке? По 50 гривень.
150 гривен. Розовый 50.
Кішмиш по 60, да?
Кишмиш 60. Так.
50. Помідорчики ваші?
50.
50. А баклажани?
Синий 40.
А перчик?
45.
45. У цього молодого чоловіка. Привіт, помахайте всім привіт.
Все, все, все.
Всього доброго.
І вам гарного дня.
Гарного дня.
Морква 30 гривень. Яблучка по 50. А кабачки 25. Угу.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І як ваші справи?
Гарно.
Ще є виноградик у нас?
Есть.
Є, ще буде. Скільки буде ще приблизно?
Будет погода еще пару недель.
Да?
Минимум.
Так що хто не взяв, приходьте. Дивіться, які.
Кто опоздал, не <laughs> приходите.
Да. Яку ціну, скажіть? От бачу, 40 гривень є.
40, 60, вот этот белый и 80.
60. І по 80. Це різний мускат. Ну, гарні гроночки, дивіться.
Преображение. Да.
От дивіться, які гарні. Оце які?
Это Диксон.
Діксон, а в яку ціну?
Да. 80.
80 гривень гроночка. Все, дякую, гарного дня вам.
Спасибо вам также.
Давайте 10.
О, кому потрібно зелені помідори, хто вже робить?
Давайте так. Давайте, я вам п'ятерочку тоді.
Хто вже робить зелененькі помідорчики на закатку.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
Я вам 50 ще должна. 50.
А оця дрібна картопля в яку ціну?
15.
15 гривень. От мішечки є. А зелені оці, скажи мені.
30. Це все по 30. У мене савойська появилась. На салат і на голубці крутить з неї.
Ось савойська капуста, голубці крутять з нею, салатик роблять.
А я 50.
А в яку ціну? 50 гривень. А ну, зваж мені одну.
Вон таку красиву дивіться, покажіть.
Бачу, красиво. Наскільки заважить одна?
Зараз скажу.
А ну, щоб знали.
Ну, це буде маленька, тут ті будуть більше кіла.
Ну нічого.
Це на 38.
На 38 гривень такий качанчик, дивіться.
Оце маленька така, да.
Да, з неї гарно робить і голубці, я дивлюсь, ну і в салат. А баклажанчики ваші?
30.
30 гривень. Гарного дня вам.
Дякую, і вам.
Ой, який перець, який красивий червоний.
Вибирайте, який на вас дивиться.
Гарний який. В яку ціну цей червоний перець?
70, 60 і 50 кривенький.
Ой, дивіться, цей по 70, прямо видно, що м'ясисті такі. А зелень ваша в яку ціну?
По 20.
По 20 зелень. Доброго дня вам.
Доброго.
А в яку ціну кабак?
30 гривень кіло.
Гарбуз. 30 гривень кілограм. Можна порізати і можна ціленькі.
Можна з кибочками.
Угу. А баклажанчики?
40.
40. А перчик?
60. Трішки гарніший 70.
Є різні. Угу.
Трошки 50.
Ось які квіточки. Теж. Доброго ранку.
Доброго ранку.
У яку ціну ваші квіточки?
Квіточки в зависимості
Величини.
от радіуса, да.
Да.
От 200 до 100.
І 100. Ну, оцей
Оцей 150.
150 оцей. А оці маленькі по 100, а оцей?
Да, цей здоровий. Ці по 100. Да. Цей теж 150. Ромашка Люда 100. Корінь прекрасний.
Ромашечка 100.
І таких отако розлазиться кущів повно. І розростається дуже швидко і дуже красиво. І ранній, і цвіте довго-довго.
Так що приходьте от за квіточками.
Да, приходьте, беріть. Квіти ось ще будуть цвісти.
Щоб все сьогодні продали.
Да, бо
От кому потрібно домашні капці. Будь ласка, це як називають молдавські, да? Чи ні?
Это нет, это каховочка.
Це каховка.
Молдавские у нас вот эти тапочки.
А оце?
Задненьком, да. Вот такие у нас молдавские шлепки.
А це чоловічі, да?
Це чоловічі.
В яку ціну вони? О, бачу, 400 гривень.
400 гривен.
Цінники є.
И тапочки вот тоже у нас есть, и шлепки тоже есть 400 гривен.
Угу.
Такого плана есть Белгород-Днестровская фабрика. Это идет 250 гривен. И вот такие 250 тоже мужские. Есть женские белгород-днестровские у нас тоже по 250 гривен. И есть у нас белгород-днестровские по 400 гривен. Вот такие вот.
Угу. Надо додому, кстати, одні взяти чоловіку.
Очень они удобные. Здесь у нас идет резиночка, если на полную ножку.
Угу.
Размерный ряд 41, 45.
А коли гості приходять, так вічно нема тапочок.
Есть у них один минус, если это ламинат, то он стучит. А так они носятся очень хорошо.
Угу.
Доброе утро.
Ці м'ягенькі мені ще розкажи про ці м'якенькі оці.
Які? Оці дуже великий вибір в нас таких м'ягеньких. Это Китай. Но носится он неплохо, по 350 гривен. Разные моделечки есть. И так с пушком. И вот так они идут у нас на подарунок.
І на подарунок комусь.
Пальчики тут открытые.
Угу.
А 350 гривен.
А оці сіренькі в яку ціну? Що ти покажеш? 350.
Есть вот такие у нас моднявые тоже пальчики открытые, пушок.
Теж 350.
Да. А есть у нас вот такие, тут очень много цветовая гамма.
Угу.
Это полностью закрытые пушок.
Ой, ой, такий приємний на дотик.
Да.
Дуже приємний.
Есть вот такого плана, вот такие барашки, разные цвета.
Зимній варіант кому потрібен.
Да, зимний вариант. Ну и мы не можем оставить в стороне нашу Бессарабию.
Ну да.
Самая ходовая у нас модель. <laughs> Самые классные.
Бесарабці, капці, да.
Бессарабский вариант вообще супер.
А в яку ціну вони? Ой, а легенькі які.
Три. Да, модели разные есть, цвета разные по 300 гривен.
Легенькі прямо.
И есть попроще по 250 гривен.
Угу.
Есть повыше, есть пониже, есть ботиночком. Пены очень много.
Все, Танюша, тут її магазинчик, заходьте.
Лосинчики у нас есть, брючки у нас есть. Капсульные, не капсульные.
Ой, а це що за такі штанці?
Это вот такой лосин.
А розміри, Тані, які є?
Ой. Есть норма, есть батал. Вот они вот так выглядят. Ткань идет вверх, дайвинг. Есть рубчик. И вот так вот идет 550 гривен.
А яку ціну? Угу.
Батал и 500 гривен норма.
Це я ще таке не бачила.
Да.
Цікавенькі. Угу.
Вот они есть. Рубчик шикарный есть, термобелье есть. Что хотите есть. Очень большой выбор.
Заходьте до Тетяни.
Заходьте, будем рады вас видеть. Хорошего дня, взаимно.
Гарного дня вам, дівчатки. Да. М.
Желтенькую, которую можно посмотреть?
Кидай, да? Подивіться.